Розглянемо наступний приклад. Знайти асимптоти графіка функції y дорівнює e в степені х, що ділиться на х. Почнемо з області визначення. Очевидно, що область визначення цієї функції х не дорівнює нулю. В знаменнику не повинно бути нуля. Ну, або можна записати ось так. Х належить від мінус нескінченності до нуля, не включно, об'єднати з інтервалом від нуля до плюс нескінченності. Оскільки функція є елементарною, функція є елементарною, то вона є неперервною, неперервною для всіх іксів з області визначення. Отже, єдина точка, яка є в даному випадку точкою розриву, тому що в цій точці не існує значення функції, це точка нуль. Х рівне нулю – це точка розриву. Дослідимо характер розриву в цій точці. Для цього ми знайдемо лівосторонню і правосторонню границі в цій точці. А дорівнює ліміт х прямує до мінус нуля, f від х дорівнює Є в степені нуль підставляємо, це одиниця, а знаменнику мінус нуль, результат мінус нескінченність. Знайдемо правосторонню границю. Знову-таки, в є в степені нуль в чисельнику, це одиниця, а в знаменнику плюс нуль. Результат буде плюс нескінченність. Обидві границі, і лівостороння, і правостороння, є нескінченними. Отже, х, рів, х нульове рівне нулю – це точка розриву другого роду. А це означає, що х рівне нулю є вертикальною асимптотою. Тобто вісь О Y є вертикальною асимптотою. Вертикальна асимптота. Визначимо, чи є похилі або горизонтальні асимптоти у цієї лінії. Похилі асимптоти ми шукаємо за формулою y дорівнює kx плюс b, тобто рівняння прямої, де коефіцієнт кутовий k і коефіцієнт b знаходяться за наступними формулами. K дорівнює ліміт х прямує до плюс-мінус нескінченності, f від x, що ділиться на х, а b параметр знаходиться за формулою ліміт х прямує до плюс-мінус нескінченності, f від x мінус kx.
Розглянемо спочатку е, ці границі, коли х прямує до плюс нескінченності. Нагадую, окремо нам треба до плюс, окремо до мінус, тому що можуть бути різні асимптоти. Хоча в деяких випадках збігаються ці границі, тоді одна асимптота і на плюс, і на мінус нескінченності. Але починаємо дивитися окремо. Х прямує до плюс нескінченності, k дорівнює e в степені х поділити на х і поділити на х, f від х поділити на х. Маємо e в степені х поділити на х квадрат. В даному випадку, дивіться, чисельник є в степені плюс нескінченність, це нескінченно велика величина, і в знаменнику також нескінченно велика, тобто невизначеність, нескінченність на нескінченність. Застосуємо правило Лопіталя. Беремо похідну чисельника, беремо похідну знаменника. Знову ж таки, невизначеність, нескінченність на нескінченність. Ще раз застосуємо правило Лопіталя. Чисельнику є в степені х, так само, як і було, а в знаменнику два. Х прямує до плюс нескінченності. Очевидно, в чисельнику нескінченність, в знаменнику два і маємо відповідь нескінченність. Якщо ви отримали коефіцієнт k нескінченність, це говорить про те, що похилих асимптот не існує. В даному випадку не існує при х до плюс нескінченності. Отже, похилих асимптот, похилих асимптот при х прямує до плюс нескінченності немає. Немає. З'ясуємо, що буде, коли х прямує до мінус нескінченності. К дорівнює ліміт х прямує до мінус нескінченності є в степені х, що ділиться на х квадрат. В даному випадку є в степені мінус нескінченність. Давайте окремо напишу. Є в степені мінус. Що це буде таке? Давайте згадаємо. Це один на є в степені плюс нескінченність. Це один на нескінченність. Отже, це нуль. Ця величина прямує до нуля. Ага, значить, тут чисельнику до нуля прямує чисельник, а знаменник прямує до нескінченності. нуль поділити на нескінченну велику величину буде нуль. Отже, k дорівнює нулю. Знайдемо b. B дорівнює ліміт х прямує до мінус нескінченності. F від x це у нас є в степені x, що ділиться на x, мінус kx. Ну, я пишу детально нуль х. Але, по суті, якщо тут нуль х, то просто нічого не віднімається, отже, є в степені х на Є в степені х на х. Х прямує до мінус нескінченності. Що у нас буде в чисельнику? Є в степені мінус нескінченність. нуль. В знаменнику нескінченність. Результат нуль. К дорівнює нулю, b дорівнює нулю. Маємо y дорівнює kx плюс b. нуль, х плюс нуль. Y дорівнює нуль. Це буде, в даному випадку це горизонтальна асимптота. Коли k дорівнює нулю, то асимптота горизонтальна, кутовий коефіцієнт нулю дорівнює. Горизонтальна асимптота, горизонтальна асимптота при х прямує до мінус нескінченності. Як бачите, на плюс нескінченності немає асимптот взагалі, а на мінус нескінченності є асимптота. Ну, теж можна спробувати, застосовуючи ці знання, хоча б схематично уявити, як, як розташований графік. Так, зрозуміти, що це, що це може бути. Давайте згадаємо, що там, коли вертикальна асимптота у нас була нуль, згадаємо, от х рівне нулю, вертикальна асимптота, лівостороння границя мінус нескінченність, правостороння плюс нескінченність. Значить, як це виглядає? Ну, швидше за все, що ось так. Якось буде себе отак функція поводити ось так. Тут якось ось так, напевне, і пішла туди вгору, бо немає асимптот, вона нескінченно збільшується. Дивіться, ось y дорівнює нулю, ось, ось це є асимптота горизонтальна, і коли х на мінус нескінченність прямує, бачите, точка, то наближається до цієї осі О Х, до y дорівнює нулю. І вертикальна асимптота х дорівнює нулю. Ось у нас зліва ми наближ... йдемо на мінус нескінченність, у нас ліва стороння границя, а права плюс нескінченність. Ну, от приблизно схематично, я не знаю тут, як вона, ну, ближче, далі пройде. Але швидше за все, ось так, якась точка мінімуму, але це інше зовсім дослідження. От схематично можна застосувати наші знання, які ми отримали, знайшовши асимптоти. Пишемо відповідь. Відповідь. Вертикальні асимптоти. Вертикальна асимптота. Х дорівнює нулю. І горизонтальна асимптота. Тобто y дорівнює нулю. І я звертаю вашу увагу обов'язково при х прямує до мінус нескінченності, бо при х прямує до плюс нескінченності, ніякої асимптоти немає, і йде собі там графік не наближається ні до якої прямої. Отже, ось так. Може бути і така ситуація.